Доброго дня, шановні <clears throat> підписники! Сьогодні виходжу з вами до вас з рубрикою, знову ж таки, розбір екзаменаційних питань. І на малюнку ми бачимо, да, перехрестя. На цьому перехресті нам потрібно визначити черговість проїзду е, транспортних засобів, да, тобто водіями транспортних засобів цього перехрестя. І перший варіант відповіді – це у нас вантажівка, білий автомобіль, потім зелений автомобіль. Другий варіант – білий автомобіль, зелений вантажівка, зелений автомобіль, вантажівка, білий – це третій варіант. І четвертий варіант – зелений автомобіль, білий е, і вантажівка, п'ятий – вантажівка, зелений автомобіль, білий, і шосте – білий автомобіль, вантажівка, зелений. Да? Дуже багато таких варіантів, <clears throat> одразу і не зрозумієш. Але ми з вами, знаючи, що під час руху в напрямку стрілки, ввімкнутої в додатковій секції, одночасно з жовтим або червоним сигналом світлофора, водій має дати дорогу транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків. Тобто білий автомобільчик в нас рухається по сигналу додаткової стрілки. Тобто він повинен вже дати дорогу синьому, да, автомобілю, тобто вантажівці, <clears throat> яка рухається з іншого напрямку, в напрямку, в який збирається повернути цей водій. <clears throat> Ми бачимо, що сигнали основного світлофора дозволяють і зеленому, і вантажівці, це сигнал зелений основного світлофора, поїхати в певних напрямках. Тому бачимо ще знаки, да? Дорога з одностороннім рухом. Ми розуміємо, що зелений автомобіль, виконуючи розворот, може виконати тільки розворот. Повернути ліворуч він не може. Також бачимо, що наступний знак нам показує виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Тобто туди нам також можна їхати білому автомобілю тільки прямо. Якщо б зелений їхав, то тільки праворуч. В зв'язку з цими обставинами ми розуміємо, що при повороті та розвороті зелений автомобіль повинен бути, повинен дати дорогу вантажівці. Тому першою проїде вантажівка, потім зелений автомобіль, а вже потім білий автомобіль. А повертаючи, ну, бачимо пункт шістнадцять і шість, да, повертаючи ліворуч або розвертаючись при зеленому сигналі основного світлофора, водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються в зустрічному напрямку, прямо або повертають праворуч.